Португальські медіа відзначили гру українського воротаря Бенфіки Анатолія Трубіна у матчі з Монако. У цьому поєдинку Ліги чемпіонів команда українця перемогла з рахунком 1-0. Підпишіться на наш канал та підтримайте україномовний контент підпискою. Трубін відіграв повний матч з Монако та відзначився кількома ефектними сейвами, але головний момент відбувся перед стартовим свистком. Українець знову не потиснув руку росіянину. У складі французького клубу грає Олександр Головін. Відзначимо, що Бенфіка та Монако уже зустрічались між собою на етапі ліги у цьогорічній кампанії Ліги чемпіонів. Тоді Трубін теж не потис руку росіянину, а Бенфіка перемогла з рахунком 3-2. Зробили важливий крок у Лізі чемпіонів. Але все вирішиться вдома. Продовжуємо працювати. Попереду чемпіонат Португалії, написав Трубін в Інстаграм. А ось як гру українського голкіпера прокоментували у відомому португальському виданні «А Бола».
Ідеальний голкіпер для великої команди. Незважаючи на те, що суперник рідко загрожував Бенфіці, біля воріт португальського клубу було спокійно. Він здійснив чудовий сейв на 9-й хвилині після удару Акліуша. З самого старту українець був повністю зосереджений на грі. Він легко перехоплював атаки суперника, наче на його руках був клей. Відмінно зреагував на 43-й хвилині, коли пробивав Головін. У другому таймі роботи майже не було, тож голкіпер Бенфіки просто дивився футбол.
Він став одним із найкращих гравців у матчі плей-офф Ліги чемпіонів між Монако та Бенфікою, який завершився перемогою португальців завдяки надійній грі в обороні. За оцінками SofaScore 8,6 та WhoScored 7,4, Трубін поступився лише двом центральним захисникам – Ніколасу Отаменді та Антоніо Сілвії. Протягом матчу українець виконав 3 сейви, хоча по-справжньому складний момент був лише на початку гри. Надалі монегаски не змогли створити небезпечних моментів, що стало заслугою передусім центральних захисників Бенфіки. А як ви оціните вчинок Трубіна і його гру в матчах за Бенфіку? Пишіть свої думки у коментарях.